В Тегерані заявляють про створення ядерної бомби. А наскільки це реально і яка вагомість підтримки з боку Росії, Ірану, от саме в цьому питанні щодо ядерки?
Ну, не, все ж таки вони ті, е, думаю, що Іран не дарма давав ті безпілотники Росії. Там не тільки гроші, там які ще були додаткові умови. Ми розуміємо, що ядерна програма свого часу Китаю з'явилася за допомогою Радянського Союзу, ядерна програма К Н Д Р з'явилася за допомогою Китаю. Так само ядерна програма Ірану, вона, хоча там є такі, кажуть, що там і західні країни долучилися, ну, приватні компанії, які там щось там, якісь гроші підзаробляли. А зараз я думаю, що, ну, що там є такі дрібниці, без яких ця, ця, ця програма неможлива. Ці якраз дрібниці, які можна потихеньку так от непомітно надати, я думаю, що Росія надавала, чому б ні. Якщо їхня спільна мета стоїть зараз зміцнювати оцю вісь зла, яку вони формують, і один одному якось вони допомагають, доки їх інтереси йдуть в одному руслі. А, а якщо інтереси розійдуться, то почнуть чубитися, як це завжди буває.
Ну і наостанок, чи готується Ізраїль до повторних таких атак від Ірану? Яка зараз ситуація?
Ну, Ізраїль завжди готовий. Да? Ну, така потужна атака, вона дійсно потребувала додаткової підготовки. І добре, що була інформація. І може вони попередили так, що за два тижні, щоб вже, ну, не було таких, знаєте, наслідків, щоб Ізраїль, ну, зреагувати не мав змоги. Тобто, знаєте, тому вони зараз оцю, надав, ну, цей удар нанесли, побачили, що нічого не відбулося, і все, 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 чик-чирік, ми в доміки, ми більше не граємо, цілі операції здійснено, давайте не бийте нас. Тому, якщо вони щось знову почнуть там надумувати, ну, я думаю, сподіваюся, що попередять Ізраїль. Ви ж пам'ятаю, в Ірані дуже потужна завжди була розвідка ізраїльська, вона там працювала. Свого часу була дуже гучна справа, коли викрили кілька тонн секретних документів з Ірану якраз щодо ядерної програми. Тут просто в світовій історії розвідки це таке неймовірна була річ. І тому дуже в Ізраїлі всі були здивовані, що ізраїльська розвідка прогавила оцей напад сьомого жовтня. Ну, сподіваємося, що висновки були зроблені і вже таких сюрпризів Іран не зможе нам більше зробити. І тим більше оця ліквідація оцього штабу якраз Ірану в Сирії, Бо ніхто не, не каже, що це не просто генерали, там полковники там сиділи, каву пили е, біля консульства. Це був штаб. Штаб по боротьбі з Ізраїлем, е, в якому вони е, ці плани розробляли, координували ту діяльність Хамасу, Хізболи, і шиїтських міліцій. І ліквідація цього штабу – це все одно, щоб Україна там накрила в Ростові-на-Дону той штаб Південного округу, да, в якому е, вся координація всієї війни відбувається. І це дуже було, ну, потрібно, якщо є така змога, бо це було потрібно зробити. І бачите, що, ну, це дуже, <laughs> дуже, дуже болюче було для Ірану, і вони не, не могли не зреагувати, хоч і вони, може, зараз і радіють, що от зараз такої відповіді, на яку вони заслуговують, зараз не відбудеться.